Всім бонджорно, з вами Аня, а це канал GameDev from Girl. Якщо ти щойно відкрив це відео, бо тебе бісять вакансії без відповіді, тестові завдання на три тижні і фраза «ми обрали іншого кандидата», тоді вітаю, це відео саме для тебе. В мене десять років досвіду роботи в геймдев, і я дещо знаю про те, що необхідно компаніям, коли вони розглядають вашу кандидатуру на вакансії. Перевір, чи підписався ти на канал, і якщо ні, то лагідно запрошую підписатись і буду вдячна за вподобайку у цьому відео. І, до речі, напиши в коментарях, скільки ти вже шукаєш роботу в геймдев. От ти зробив портфоліо, там дівчина-ельф, мужик-орк, фанарт на когось з Arcane, також environment та декілька пропсів про всяк випадок. Ти вчився, сидів ночами, дивився туторіали на ютубі, читав форуми, просив фідбек в телеграм-групах, навіть почав розуміти, що таке baking, хоча спочатку думав, що це про кулінарію. А роботи все немає, їм потрібні сіньори зі сторічним досвідом роботи, джунів навіть ніхто не розглядає і так далі по колу пекла. Знаєш чому? Бо просто вміти робити модель вже недостатньо. Твій скіл може бути рівня вау, але якщо ти не знаєш, як презентувати, як адаптувати своє портфоліо під студійні вимоги, як правильно комунікувати з рекрутером, то ти програєш тому, хто може менше, але грамотно себе подає. Дуже часто ми робимо просто красиве портфоліо, цілком забуваючи про цінність, яку повинно нести наше портфоліо для студій. Це ж не картинна галерея і не твоя власна виставка. Плюс ти не знаєш, що тобі реально треба знати. Ти просто вчиш усе і замість одного персонажа, зробленого за всіма правилами геймдеву, маєш папку з двадцятьма незакінченими головами. Звучить знайомо? Якщо ти подаєшся на вакансії в геймдев, ти повинен знати не просто як робити хайпольки, а специфіку хайполі під геймдев, специфіку ретопології під геймдев, специфіку створення ю ві під геймдев, специфіку створення текстур під геймдев. І при цьому всьому твоє портфоліо має мати красивий презентативний вигляд. Дуже часто бачу серед курсів на нашому україномовному просторі, що вони просто вчать тебе програмам, просто розказують, як зробити хайпольку або ретоп і так далі, але не вчать саме специфіці проєктів під геймдев. І це одна з причин, чому ти не можеш знайти роботу. Бо ти нібито і знаєш, як робити персонажа, але він просто красивий персонаж, який ну зовсім не підходить під те, що робить конкретна студія, яка розробляє ігри. І тоді починаються скарги на те, що джунів не беруть. Не беруть не джунів, не беруть тих, у кого портфоліо не відповідає вимогам геймдев проєктів. А що, якщо я тобі скажу, що джун реально може зробити роботу на рівні мідла і вище?
У мене є приклад моїх власних студентів з мого менторства, чиї персонажі, зроблені під моїм менторством, виглядають як персонажі, зроблені мінімум мідлом. Ось, до прикладу, моя студентка Хізер. Хізер з нуля зробила персонажа, який виглядає як з портфоліо мінімум мідла. Сама вона, без моєї допомоги, ще роки два-три розбиралася би з тим, як зробити персонажа такого рівня. А зараз успішно подалась в інді команду. Ми з Хізер зробили нереальну роботу над цим персонажем. Тут повний пайплайн з усіма вимогами: High poly, retop, U V, bake, текстури та фінальний красивий рендер. До того ж, персонаж реально складний з безліччю деталей, які, до речі, прекрасно запіклись. Зробити такого персонажа під геймдев реально складно, особливо новачку, який не розуміє всієї цієї специфіки. У Хізер було безліч питань, на які я повністю змогла їй надати відповідь. До речі, я бачила на ArtStation ще декілька варіантів цього персонажа, зробленого за тим самим концептом, і мене, якщо чесно, дуже тішить, що наш варіант з Хізер реально кращий за всі інші. Ось такий результат можна отримати, пішовши навчатись до грамотного ментора. На своєму менторстві я не просто дивлюсь за процесом, я веду до результату професійного, геймдевного і адекватного. І без нервових зривів. Плюс мій фідбек – це не просто м, мило, гарно. Мій фідбек – це конструктивно. Це про оце поправимо, бо технічно або стилістично неправильно, я тобі зараз покажу і поясню, як треба. А оце нам не підійде, бо на такому пайплайні тебе просто не візьмуть в геймдев. А тепер уяви, що тобі одразу кажуть, як треба і як правильно. І ти розумієш, окей, шлях є, мені вказали, як треба і як не треба. Показали помилки і як їх виправити, відповіли на всі мої питання. Я реально йду до своєї цілі без зайвих поворотів не туди. Уяви, що коли ти робиш фігню, тобі не кажуть, в тебе руки з попи, а замість цього тобі кажуть, ось тут поправ і буде топ. І навіть більше того, в тебе під боком є авторитетна людина, яка вже добилась того, до чого прагнеш ти, і вона тебе направляє у вірному напрямку. І ти ростеш не в паніці, а в довірі. Ментор – це як чекпоінт у грі. Ти можеш падати, але тебе завжди підхоплять і дадуть сокирку посильніше. Я ніколи не скажу своїм студентам, що за херня. Я скажу, я тобі зараз покажу, як можна покращити. Подивись на себе як на проект. У тебе є дедлайн знайти роботу, є технічне завдання, це твоє портфоліо, є клієнт, це рекрутер. І як в будь-якому проєкті потрібен менеджер. І знаєш, хто цей менеджер? Це твій ментор. Бо людина вже пройшла за роки досвіду всі помилки, які зараз робиш ти, і може провести тебе за ручку по найшвидшому шляху. Я це вже казала у своїх попередніх відео, але повторю ще раз.
Коли я хотіла стати перекладачем іноземних мов, я пішла вчитись до університету. Не безкоштовно, і всі п'ять років мене вели за ручку по цьому шляху. Я уявити собі не можу, скільки помилок, неправильно вивченої граматики та слів я б мала, якщо б я вчила італійську самостійно без викладача. Це просто марно витрачені роки. А в нас час – це найкоштовніший ресурс, який ми маємо. Те ж саме стосується і три де. Особливо зараз, у час, коли конкуренція зросла до небес і в тебе немає ні часу, ні шансу робити помилки на шляху до цієї професії. Ментор – це не той, хто буде гладити тебе по головці і казати «ти молодець», хоча іноді і це треба. Ментор – це той, хто скаже, цей персонаж не продуманий, краще обрати інший концепт, це не ігровий пайплайн, а тут ось тобі фідбек, зроби так і так. І зараз я тобі покажу, як краще це зробити. За роки менторства, а я цим займаюся вже чотири роки, я бачила все. Людей, які відповіли на триста вакансій і не отримували відповіді. Людей, які писали в резюме відповідальні, пунктуальні і думали, що цього достатньо. Людей, які клали у портфоліо дві моделі і чекали офер. Людей, які клали у портфоліо недороблені роботи або зроблені за принципом, аби скоріше зробити необхідні п'ять робіт і скоріше надіслати резюме. А також тих, хто взагалі не розумів, що йому взагалі вчити. Blender, Maya, три де Max чи все одразу. Правда у тому, що самонавчання – це шлях з граблями. Можна пройти, але буде боляче і довго. А можна пройти з кимось, хто вже знає, де ті граблі стоять. Я, власне, пройшла шлях самонавчання і, якщо чесно, більше ніколи не хочу цього повторювати. Бо воно того не варте. Коли ти займаєшся з ментором, ти швидше, якісніше навчаєшся, уникаєш розчарувань, вигорянь, депресій, бо тебе реально ведуть за ручку. З моменту, коли я зрозуміла, що самонавчання – це бюджетно, так, але дуже довго та забирає забагато моєї життєвої енергії, саме з тих пір, абсолютно завжди, коли я хочу навчитись чомусь новому, я йду до спеціаліста. Несу йому гроші, він мене вчить, а я, в свою чергу, зберігаю свої дорогоцінні нерви, час та енергію. І що важливо, починаю заробляти набагато раніше, ніж якщо б я зекономила і пішла б шляхом самонавчання. Отже, рекомендація така: думайте самі, що для вас важливіше. Інвестувати в свою кар'єру, пройти шлях навчання швидше та якісніше, без емоційних вигорянь, чи зекономити та відтермінувати початок своєї кар'єри в геймдев роки так на три мінімум. Колеги, я зараз не перебільшую, реально на роки ви відтерміновуєте ваш початок роботи у геймдев, коли йдете шляхом самонавчання. Бо три де для геймдев – це нереально великий пласт специфічної інформації та навичок. Це дуже нішева тема і, повірте мені, дуже неочевидна. І дуже багато до чого неможливо додуматись, просто мислячи логічно, бо воно, бляха, специфічне.
А тепер реклама менторства зі мною. Робота Хізер, яку ви бачили у цьому відео, це одна з багатьох робіт, які зробили мої студенти на менторстві. Я чомусь не дуже активно їх публікувала у своїх соціальних мережах і говорила про них в своїх відео, бо продажі і маркетинг – це трошки не моє. Але я вже придбала навчання цього незрозумілого для мене явища, і тому це буде покращуватись. Зараз в мене відкритий запис на менторство зі мною. Ти не просто мій студент, ти мій персональний проект. У моїх студентів є великий зідзвон зі мною щотижня, мінімум на годину. Але чесно, він триває доти, доки ми не розкладемо все по паличках і доки в тебе не закінчиться питання. Дуже часто цей зідзвон триває більше години, бо я люблю все пояснити нормально, а не на відвали. Між дзвінками я поруч. Голосові, текст, записані відео, як хочеш. Я відповідаю на все, бо мені важливо, щоб ти реально вивчився, а не просто проходив курс. І я точно не з тих менторів, що з'являються раз на тиждень і зникають, як дух Хеллоуіну. Я тут, я завжди поряд зі своїми студентами, постійно, бо мені не все одно. Я б могла піти на студію і заробляти в три, в чотири рази більше. Але обрала ділитись знаннями, бо мене пре, коли мій студент апгрейдиться, коли він з нічого не розуміє, стає «Вау, подивись, що я зробив». Багато моїх студентів вже отримали офери, а також тисячі переглядів їх робіт на ArtStation та в Інстаграмі. Якщо ти хочеш, щоб тебе підтримували, якщо ти не бажаєш втрачати місяці на самостійні факапи, якщо тобі реально треба, щоб хтось пояснив, а не відмахувався, тоді пиши в дірект мені в Інстаграмі. Я зараз набираю нових студентів на менторство, але працюю тільки з кількома одночасно, бо інакше не буде того рівня залучення, який я можу дати. Я не обіцяю, що буде легко, я обіцяю результат. І, можливо, вже у наступному відео я розкажу про саме твого персонажа. Якщо це відео змусило тебе посміхнутись, задуматись або хоча б прокрастинувати з користю, постав лайк і підпишись. І поділись цим відео з тим, хто теж б'ється головою об двері геймдеву. Ну і, звісно, напиши в коментарях, яка фраза з рекрутерських листів тебе бісить найбільше. Думаю, що в багатьох це «ми вирішили рухатись з іншим кандидатом». А яка в тебе? Напиши, будь ласка. А в мене на сьогодні все. Бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти та побачимось у наступному відео.